Всім таки добрий ранок. Супер чудове класне місце. Блін, як наче товстолоби поверху дихають, їй богу. Заглянуть нереально. Швидше за все просто карпи. Хоча казали, що товстолоби є. Може, і справді товстолоби. Один, два. Ну, тут їх три, навірно, в точці. Я тепер знаю просто, як це виглядає насправді. І як це працює. Блін, качечки тут щось кров'ю наскакали. Не то, що досхавали, бойли перцовані. <laughs> Халібут криль. <laughs> О, класне місце, класні люди. Тихо, спокійно, завжди ловиться і завжди клює. Що ще треба для щастя? А більше і ніфіга, один-два вихідних ще. <laughs> Але то я перегибаю. Оп. Тигровий горіх. Нет, відпочивай. О! Мікс. Ми ще й поплавчаночку закинемо. Блін, та що ж ви всі такі якісь інтересні? О, це щось інтересне. Тигровий, ще один тигровий горіх. Це, здається, бюджетніша серія. Це трошки дорожче. На 5 гривень. <laughs> Ну таке, добре, не розводю довго болтологію, розводю прикормку у воді. Закидаю пару фідерів і поплавчаночку. На більше серце поки не витримає. Вічно пережираєш, мало двигаєшся, а потім починається правильне питання. Хоча ніфіга воно неправильне. Один сахар, манго сладке, страшне, банан і АТБшний рогліт. Куди ж ми без Моршинської? А квас я вже вихлюбав. Отакі пироги. Понеслась. Поки я розводив болтологію, сусід уже розвів коропа на клюваку. У нас тут криль з минулого відосика, який я знімав годину назад, <laughs> є. Оп. Полуниця, банан. Так, він самий. Тому ми просто цього додамо. Або навіть знаєте що, поки не додамо, закормимо тим, що є, а далі буде видно. Снастей ніфіга нічого не зв'язано, не собрано, все як з машини он схватив, так і приперся. Ну що, взяв дві пачки прикормки, придавив вудлище, бо провтикать, як нефиг делать. Пелець фідерний. Реально фідерний. А запах який? Це, здається, ще минулорічний донат. Не зіпсувався. Оп. Вообще ни разу.
Але близько. <laughs> Добавимо в прикормочку. Перемішаємо. Як в юпі, просто добав води. Можна використати і треба використати лайфхак. Ви знаєте, про що я. Прикормочку на поплавочок. По-іншому ніяк. Так. Але поки що і так годиться. Роботи ще багато. У нас є і черв'ячок, і опариш, і дофіга чого є. Поки що немає риби. Трошки сквозить, ну то нічого. Поки що поплавочки тримаються, як на якорі, як на прикормки знизу. <laughs> Але таке. Сильніше дути не потрібно. По факту треба було ставати там. Скажіть, та я скажу. Справа, де зараз аератор працює. Ну, во-первых, нам його аж сюди чуть, і це неприємний звук. А по-друге, не факт, що там так же клювало. Але ми знаємо, що факт, бо ми там на поплавочок уже не раз ловили. Було діло. Оп! А тут у нас щось у лісі здохло, бо я закинув дві снасті на товстолобика. Раз. А де два? А ось воно. Два. Бо товстолобик гуляв зверху. Все-таки закидали його сюди. А значить, треба його впіймати. На інші ставки я не можу далеко від'їхати. І щоб порибалити, це треба брати отпуск, а не виходний. Поплавчанський. Я не ожидав так быстро. Фідерок підхватило. Вообще ни разу. Блін, а гачки ж, ну, на зимнього карася. Четвертий мелкий номер аж UMT.
Оп. Підходь сюди, підійшов на пелець, спрацювало. Оп-оп-оп. Махалка трошки ближе стоїть, то її й не взяло. Схватило цю. Ого. Знає, куди тікати. Капець, оце б на Інгульці потаскать там під зоною в Магадані. <laughs> Пху-пху-пху-пху-пху, їду в Магадан. До війни, хто пам'ятає. В Дар'ївці ми хорошо коропця ловили, навіть на поплавочок, 23-й рік. З-під комиша, з-під берега до потопа. Та й до війни ми там отривались. І в 23-му році ми теж брали кіл на 7, мабуть, коропа, чи 6900, щось таке було. Не пам'ятаю що. Але було. Ну, то був спінінг. Тю, блін, я думаю, він зараз під мостику йде і кінець. Хо-хо-хо. Закілушний. А удовольствие на 15 700. <laughs> Що ж буде, коли 3 кіла сяде? Чи п'ятерочка? Тут і такі є. Оп, а губа уже пробита. Колотий. На губі осталась наколка, наколочка. Двушечка. Оп, да. Може, ми вже даже зустрічались, бо зазвичай народ їх тут викупає. Два нема, навірно, кіло 700. Тихо ти. Засранець. Оп. Порядок. Чітко. Зачотіще. А фідери мовчать, я їх вообще хочу переделать. Ви знаєте, на що, на вбивцю товстолобика. Не завадило б. Оп.
Тільки раз, раз, раз дивлюся так, пів секунди вилажує і фух! Просто ракета, пушка, бомба, граната в космос уйшло. А фідери мовчать. І два товстолобних поплавочка теж. Я все-таки думаю, то товстолоби тусуються. Чорт, я не пойму. Ага, сюди. Хто це? А, це я зробив. Думав, вже на сусідню вудку клюнуло. Та все-таки товстолоби в одному місці собрались. Я бачу, їх тут на ставку і не особо й не багато. І, до речі, дрібний коропець ближче до гатки, як бачимо, тусується. А 4-5 кг він далеко. Тільки на фідер. Поплавочок виловлений в Інгулі сработав. <laughs> Інгульський поплавок. Закілушка. Красава. Тихо. За край губи. І видно, що вже десь в когось клював не так давно. Ух, кабанеро. Тррр. Утікай. Непогано. Так, прибираємо сміттячко. Карась халва ваніль. Розпакований. О! Пахне знатно на наступний раз. Сподіваюсь, він настане. Та що ж мене так штире, прощаюсь з вами вічно. Ну, бо тому що таке життя, криси бігають. Не всіх і не всім. Ну, ви мене поняли, пощастить. Тут іще від везіння бува багато що зависить, кому як прилетить. Хто як спалиться і як швидко бігає. А я зі своєю спиною і ногами <laughs> важкий на підйом. Хоча жить захочеш, втору, третю скорость включиш, ще й турбіна підключиться. <laughs> Ладненько, діліться роликом з друзями, бомбящі коменти вітаються. Радий був бачитись. Сподіваюсь, ще побачимось на лодці в Херсоні, на воді.